Усім привіт! Я рада вітати вас у своєму новому відео, тож давайте почнемо і поїхали!
Not feeling good, head on the table, she's feeling tired. Blood red nails, letting her hair down, brain overwired.
Я, якщо чесно, то навіть не знаю, як можна звикнути до цього вигляду, тому що він просто неймовірний. Тут кожен раз, правда, змінюється погода. Сьогодні зранку був дощ, потім почалося сонце, дуже тепло було, жарко. Я ось так ходила у футболці, тому що було жарко. Зараз вже починає трошки прохолодно ставати, але тим не менше неможливо звикнути взагалі до цього вигляду, я не знаю як, тому що дуже класно, дуже красиво, дуже-дуже. Мені здається, що за цим виглядом з вікна я готова спостерігати постійно. Це дозволяє мені відволікатися, насолоджуватися виглядами, також думати про щось своє. І це настільки чудове відчуття, коли ти бачиш своє єднання з цим світом. Якщо чесно, то ніколи у своєму житті я навіть не уявляла, що буду бачити таку красу зі свого вікна і що взагалі коли-небудь таке побачу.
I can be your third man doll. Just a symptom you've forgotten. You slip me in your pocket.
Я все ще намагаюся зробити тести з англійської мови. Ось дороблюю зараз, проходжу їх на сайті iLearn. Ось у мене зараз ось такий рівень іде. І я зараз читаю тексти, проходжу все це. Насправді цей день пройшов доволі просто. Я виконувала свої завдання з англійської мови, намагаючись згадати хоч щось. Тож ви можете поспостерігати за цим процесом. Також я намагалась читати книгу. Зараз я читаю книгу про чемних дівчаток і про те, як не варто себе поводити, тому можу дати свою рекомендацію вже після її закінчення.
Waiting to be seen. It seems like life's not coming out roses, not like she dreamed. As she tiptoed, dipping in her heels, 'cause then
Дивитися за красою нічного міста – це особливий вид задоволення. Я люблю спостерігати за вогнями, які з'являються в будинках, за зоряним небом, за місяцем, який кожен раз змінює свій вигляд.
Parents waiting in the driveway.
І так, я зараз сиджу тут, публікую відео на канал, новий влог, і тут паралельно собі п'ю водичку, тому що мені дуже хочеться пити чомусь останнім часом, саме ввечері. І завтра у нас 12 вересня, понеділок, початок тижня і початок навчання у італійських дітей. Що ви думаєте, я завтра йду в італійську школу. Ніхто цього не міг очікувати, але ось так, тому буду намагатися щось там показати, розказати, як все це буде. Зараз у нас уже о пів на одинадцяту, тому я думаю, треба лягти, тому що нам на 8 ранку на навчання. Ось і такі справи, так що завтра все побачите. Ось це мій набор, який завжди зі мною. Це годинник, це телефон, це вода. Це те, що мені необхідно тут біля мене. І тут ще інколи лежить моя електронна книжка, яку я інколи читаю. Це блокноти і мої записи якісь, які я веду. Тому отаке.
Shadows of the morning are crawling on my floor. When I just wanna
Всім buongiorno, доброго ранку. Починаємо цей ранок зі зборів до школи. Я себе відчуваю, наче йду в 11 клас, але ні.
lie here, nothing less, nothing more. There's raindrops on my window, and I'm going nowhere fast. Behind these closed eyes, I visualize what will come and what is past. But mama, turn the light on. Mama, stir me from
Я вже спізнююся, як завжди просто. Як завжди, хто б сумнівався, у мене тут два зошити. Я вдягнулася отак, рюкзачок. Фух. Я втомилась просто бігти вже. Отаку красотінь. Тут я намагалася знайти свою аудиторію.
my sleep. Been sleeping too long, been dreaming too long.
Так, я її загубила і бігала по всій школі, її шукала. Але, як бачите, я її знайшла.
I just wanna lie here.
Дивлячись на мій розумний вираз обличчя, ви розумієте, що я дійсно все сприймала, все розуміла і мені все було зрозуміло.
Knew when I saw you, didn't care about the party. Wishing all of these people would just head out so we can talk.
Хоча насправді ні. Я писала свій конспект, також намагалася зробити міні-екскурсію по школі, походила, подивилася і трошки вам зазняла.
I could tell by the smile when you asked where to write your name on my wall. Wish I met you at 16, wish I could have taken
Як я дізналася, зазвичай навчання триває десь з 8 години і до 12 або до 1 дня.
Але враховуючи факт того, що діти не вчаться по суботам, то навчання зараз трошки довше. Загалом навчання у нас було з 8 години ранку і закінчили ми десь о 4 годині вечора.
The best part of me, somehow it keeps getting better. I waited forever, but better late than never. Better late than never.
Намагалася знайти їдальню, типу бар, щось таке, але я заблукала в школі і знайшла туалет. Ось так. I'm school girl сьогодні. Ось так. Красота. У нас зараз буде ще іспанська мова. Зараз уже майже друга година дня, я вже втомилась, хочу їсти. Але у нас ще буде 2 уроки, так що от.
On good days and bad days, I know I can call you, 'cause you always have answers to problems that I could never solve. Never met green eyes, I love to get lost in this much. Now all the time that we have left doesn't seem like it's
Ну що, ось це мій ліцей, якщо так можна сказати. Я тут буду вчитися декілька тижнів. Такий він локації знаходиться. Ну що, можна сказати, що я на сьогодні вже відучилась. Я не знаю, що я там не знімала, тому що я знімала так взагалі, безпалівно. Ось я ходила, шукала їдальню, коротше, нічого не знайшла. А загалом зараз вже 3:30. Я з 7 ранку як поснідала, так нічого більше не їла. Вітер, дуже дякую, мене не чутно. Все, я вже йду додому. Було складно, важко, але я поділюсь своїми враженнями трошки пізніше і більш класною якістю. Так що отакі справи.
enough. Better late than never. I see us spending days together, sketching pictures up and singing songs, wondering what I did before you came along. Oh, you're just what I need, the best part of me.
Якщо ви хочете, щоб я була в гарному настрої, то просто мені треба мене погодувати. <laughs> Тому що я була дуже голодна з 8-ї, буду виходити що з 7 години ранку, зараз вже майже 4, і це взагалі просто. Що зараз поп'ємо кави, я поділюсь з вами своїми якимись там враженнями взагалі, як цей день пройшов. На вулиці дуже жарко, вдень, зранку було дуже прохолодно, зараз дуже жарко. Ось, потім підемо погуляємо ще, я вам покажу свою розпаковку товарів.
Ось, дуже класно. І так, міні-розпаковка товарів. Ми купили ось такий зошит, він такого м'ятного кольору. Далі ще такий самий, тільки лавандового кольору. Він дуже прикольний, такий нейтральний. Це зошити всі в клітинку. Думаю, що буду писати сюди свої пари. І також є ось такий блокнот, він формату десь А5, він такий маленький, тоненький, ну не дуже то тоненький, але як щоденник можна використовувати для запису справ, взагалі як планування і для університету записувати завдання, тому що у нас вже немає щоденників і в голові все це не втримаєш, тому ось така красотінь. Він дуже милий, такий рожевий, мій улюблений колір. І квіточки. Все, милота. Я собі зробила деякий розклад, ну не деякий, це розклад, який буде в цій школі. Я не буду ходити на всі заняття, виділила ті, на які я б хотіла ходити, хоча з іспанською мовою я не впевнена. В принципі, ось ці всі завдання ви можете побачити, які предмети є, поперекладати, якщо що. Але тут, в принципі, все зрозуміло, у них є англійська, математика, фізика, наука, історія, філософія і також релігія. Є німецька мова і також є іспанська мова і італійська. Ну, в принципі, це зрозуміло. І ось це, поки я сиділа на заняттях, я намагалася зробити розклад. Я записувала, проходила курс англійської мови на те, що я почала на Прометеусі з бізнес англійської. Мені це дуже подобалось. Я собі записала конспект, лекцію я не слухала, тому що я намагалася ще слухати те, що каже викладач у школі. Ось, але я записала хоча б собі дві лекції конспекти, поперекладала слова. В принципі, і англійська в мене пропрацьована, і так само я і в школі побула, побачила щось нове, познайомилася з новими людьми, плюс-мінус, так що все окей. Мені здається, я сьогодні вже англійською, італійською, українською наговорила стільки, що в мене просто вже не вистачить думок, щоб думати взагалі якоюсь іншою мовою. Мені зараз так приємно говорити українською, тому що майже весь день я говорила або англійською, або згадувала італійську, і, коротше, у мене оцей каламбур виходить з цих слів, тому що ні англійську нормально я поки не знаю, ні італійську не знаю. Тому ось, насправді дуже важко, але діти в класі, вони говорять англійською, це дуже класно. Я хоча б, можливо, не все можу сказати, але я хоча б їх розумію і хоча б приблизно знаю, що треба робити. Ось, але говорити мені також вдається. Деякі викладачі сказали, що в мене досить гарна вимова англійських слів, і також, в принципі, я з ними могла спілкуватися, могла відповідати на питання, які вони мені задавали. Так, це були просто там питання якісь там про себе, про якусь мою там точку зору на якесь питання, не дуже все так складно, але все одно для мене це було вихід із зони комфорту. У нас сьогодні була, значить, історія, у нас була сьогодні філософія, у нас була іспанська мова, у нас була англійська, італійська. Виявилось так, що лекції йшли по 2 години майже, тому це був взагалі якийсь капець. Наприклад, з 8 до 10 години ми сиділи, потім була десь хвилин 10 Перерва, потім ми знову сиділи 2 години, оце весь час все на іноземній мові. Ну це взагалі, я не знаю, це так складно. До того ж, я намагалась спочатку вслухатися в це, потім я вже взагалі не вслухалася, тому що я не бачила сенсу якогось, та й не особливо то все розуміла. Ось, особливо враховуючи той факт, що я зараз просто як слухач, тобто мені не треба здавати там іспити, тести і так далі, то я не занадто вникаю в всю цю ситуацію. Ось, але цікаво просто було дізнатися, як сам процес навчання проходить в італійських дітей, тому що воно дещо різниця від української освіти, і насправді тут набагато якось все простіше, набагато легше, мабуть, я не знаю. І саме простіше ставлення до навчання, я б навіть так сказала, ніхто нічого від вас не вимагає, ви хочете вчитись, хочете не вчитеся, ось, але все одно діти доволі наполегливі, вони гарно говорять іноземними мовами, і це досить класно, ну це чудово насправді, тому що клас дійсно попався дуже хороший, багато дітей підходили знайомитися, вони щось там питали, намагалися якось мене в колектив впровадити, і це, в принципі, дуже круто, тому що не так, як у нас завжди всі приходять, там, а, ти там новенький, то все, там, ну, починають якось там, може, знущатися, чи ще ж булінг якийсь у школі. Тут такого не було, мені це дуже сподобалося, тому що, ну, можливо, це тому, що ще діти дорослі вже, але, ну, все одно, це дуже класно, це приємна така ситуація. У мене відчуття тільки, що я була начебто в 11 класі, я сьогодні ходила на 1 вересня, тому що в мене така, типу, блузка, ну, це не блузка, це щось, ну, таке не дуже схоже, але такі штанці мої. Ось, тому я сьогодні на класиці, можна так сказати, дуже класно, мені дуже сподобалося знову вливатися в цей навчальний процес, хоча я в попередньому відео казала, що в мене нема настрою на навчання, але зараз я думаю, що він з'явився.
I don't wanna let you down. It's the only thing I think about every morning.
Наше містечко, воно доволі маленьке, але досить атмосферне і справжнє італійське.
You know my life ain't figured out, but I promise if you stick around it'll never get boring.
Я дуже люблю гуляти на центральній площі і дивитися на те, яким чином живуть люди, що вони роблять, як вони себе поводять, і взагалі переймати на себе цю енергетику щасливих людей.
We'll spend nights cheap red wine, look at flats even though we can't afford them. I don't wanna let you down. I don't wanna lose you now. Will you stay even when you wanna walk away? When times get bad, we can learn to love what we have. I don't wanna let you down. I don't wanna let you down. I don't wanna let you down.
I don't wanna mess around. You're the only one I want there at the end of my story. It's the only thing I figured out. 'Cause everything else in my life without you would be boring. And we'll spend nights, cheap red wine, look at flats even.